Знайшов кусочок травички і лежить. Лежить, бо жарко дуже. Рей. Рей. Не хоче. Не хоче балакать. А, ось він. Ось він який, моя вівчарочка. Отдыхает, покушал, сейчас отдыхает. Так, хлопці, всім привіт. Хотів спитати, чого ви не хочете купувати піскоструя? Дуже класна тема. Ось дивіться. З такого ось, да, виходить ось така от красота. Чотенько. 20 хвилин. Довше навіть накачував повітря стисле, чим працював. Розкажу вам трошки, що тут по піскострую. Понятно, колеса алюмінієві, спортивна подвеска. Для чого зроблено? Для того, щоб він отак хитався, коли треба. Манометр. Один манометр — це воздух, який в камері, в ресівері, в компресорі. Друга шкала — це воздух після редукційного клапана. Редукційний клапан, якщо ми щось робимо таке лагідне, там дерево, або цвітняк якийсь, або стекло, або пластмасу, тобто нам не треба, щоб воно там дуже било його. Ми собі цим відрегулювали, там дві атмосфери, 2,5, і поманенечку там, поманеньку пердолим. Так, тут класика, да? Ну, це, до речі, самодільне сопло. Ну, його ненадовго хватає. Наконечник, чи не наконечник, а ізолятор з обыкновенной свічі ставимо і працюємо. Все як у всіх. Фішка тут в чому? Що є отака ось педалька. Ось бачите, педалька така. А педалька до чого? Педалька до цього моторчика. Він, до речі, бачите, зроблено з ексцентриком. Ексцентрик утяжелений. Щоб як тут пісок зависає, ну, самі є той саме, як багато накидали, буває таке, що зависає той пісок. На педальку Чик. Моторчик крутанувся. І він отак от зробив, і пісок пішов. Все понятно. Редукційний клапан, манометр. Засипна горловина, до речі, дуже легко так раз. Кришку зняв, засипав туди абразив, все нормально. Все працює. Шлангів. Ну, до речі, на весь цей комплект пішло 10 метрів шланга. Тобто 3,5 рукав выход, 3,5 під'єдную я до ресіверов, до своїх, ну, в кого що є, до компресора, до чого угодно. Ось, і решта пішло на ті самі, на ці кусочки. Так, це влага, масло, від'єднувач, все понятно. Повітря сюди зайшло, тут колба вварена, в колбу засипан силікагель. Ну, це така кошачий туалет, короче, яке впитує вологу. Все. Повітря зайшло, вдарилось об стінки, конденсат пішов на низ, повітря пішло наверх, сюди і сюди. Вже сухе, вже воно пройшло через той силікагель. Іде сухе повітря, ніде нічого там, до речі, в тому крані не зависає, не за це саме. Тут це обычный штуцер для прокачки тормозов. Хоч ми во время роботи трошки відпустили, щоб воно відсіля капало. То есть, хочемо після роботи відкрутили. Все, короче, чотенько. Все працює, все робить. Так що дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Він продається. До речі, важить, скільки він важить? Та 30 плюс. 30 плюс до 40 кіл. Ну, це без піска, звісно що. Ось мій вайбер. Кого цікавить. 066 471 9200 Вайбер, телефон там, телеграм, все під'єднано. Так що є ще маленький. Я вам зразу покажу, раз на те пішло. Є ще маленький піскоструйчик. Ось такий. Тоже 12-літровий балон, фреоновий. Тоже рукавов метрів 7. І він продається в парі з отаким влаговід'єднувачем. Принцип той самий. Повітря зайшло, вдарилось, піднімається в колбі силікагель. Пішло сюди сухе, до речі, ось. Зараз я станок ним обдуваю.
Дуже чітко все працює, все клас. Так що кому треба, мо кому зробити під його задачі, там маленький балон, здоровий балон. Все домовимось, все зробимо. До речі, оці два дядька маленькі продаються в парі, бо один без другого не працює. Зависає там, щось не зависає пісок, а мокріє, і тоді він не працює. Тільки з цим продається. Ціна цих не дуже дорога. Навіть матеріала ви не купите за ті гроші, що я за них хочу. Це робилось під проєкт. Треба було машину там красити. Покрасили, почистили, почухали там диски, усилителі, п'яте, десяте, все. Зараз воно не треба. Так що, кого зацікавило, ну, компресор то пізніше, ми йому губи підкрасимо. Компресор теж продамо за грубі гроші. І той дядько стоїть грубі гроші. А ці малі хлопці, ці дешево. Все. Кого зацікавило, всім скажу в личных сообщениях або в телефоні. Ось. Да, я ж, наверное, вже показав, да, в начале відео, яке воно виходить. Все чотенько. Ну, це я вже пальцями своїми сальними замацав. Відбиває грязь. Ну, до речі, з отакого робив отаке. Та всі ви то знаєте, так що обращайтесь, кому треба. Все, до побачення, хлопці. Вайбер, напоминаю, 066 471 9200. Ну, так само моркви, вали до дровоколів. Ну, то отдельне відео. Все, всім пока.